U&WE Hub для розвитку підприємницького потенціалу. В Івано-Франківську відкрили онлайн-хаб для навчання жінок-підприємиць, адже жіноче економічне уповноваження та підприємництво, кажуть організатори, це фундамент, на якому розвиватиметься економіка України як зараз, так і в процесі відбудови.
U&WE Hub ми відкриваємо вперше в Івано-Франківську. Це є простір для розвитку і навчання жінок. Нам, жінкам, зараз потрібна допомога, нам потрібно згуртовуватися і допомагати один одного. І завдяки CSR Ukraine, Центр розвитку корпоративної соціальної відповідальності, ми маємо змогу відкрити один з чотирьох хабів, які будуть відкриті по всій території України. І в Івано-Франківську. Це є дуже приємно, адже у нас дуже багато людей, які тимчасово переїхали у зв'язку з війною в Івано-Франківськ. І цей хаб – це про здійснення мрій жінок, про підприємництво, про відкриття своєї справи, дати їм такий поштовх для того, поштовх, мотивацію для того, щоб вони могли зреалізувати свої мрії.
На конкурс із відкриття хабу було подано понад сотню заявок, з яких за результатами відбору та інтерв'ю обрали 4 громади, а саме Бровари, СМТ Гоща, Чернівці та Івано-Франківськ.
Звичайно, це була готовність міської влади підтримати, це була сила місцевих партнерів і це було кількість переселенців, які є в громадах. І ми раді, що ці три критерії дуже класно співпали саме в Івано-Франківську. А взагалі ця ініціатива виникла як виклик на війну, як відповідь на війну, тому що ми розуміємо, що сьогодні дуже багато жінок, вони є переселенками, вони з дітками, їм потрібно підвищувати своє власне благополуччя. А також в громадах дуже багато жінок, які також думають, що робити. Є хаос на ринку праці. І тому ми думаємо, що сьогодні саме час жінкам розказати і перетворити їх хобі у бізнес-ідею.
Мама двох діток Руслана Вільєгорська прийшла на форум, щоби знову спробувати себе у ролі бізнес-вумен. Розповідає, кілька років тому відкрила власну справу – центр розвитку для діток. Однак не врахувала важливі нюанси – управлінську, бухгалтерську та юридичні складові. У хаб, каже жінка, прийшла отримати цінний досвід, а також поспілкуватися із жінками-підприємицями, адже у найближчому майбутньому планує розпочати ще одну власну справу.
Оскільки <laughs> я викладаю екологію, і це така частинка дуже велика мого життя, я би все ж таки хотіла, щоб це головне було соціальна відповідальність, екологічна сфера якась, можливо, якісь нові підприємства з більш впровадженням соціальної відповідальності вже з тих стандартів, які буде потребувати від нас Європа. Тому це поки ще в розробці, я ще шукаю той напрямок, все ж таки, де б мені було комфортно і зручно.
Щоб навчитися створювати, розвивати та масштабувати власний бізнес, впродовж наступних 6 місяців жінки та дівчата матимуть можливість безкоштовно відвідувати різні активності від U&WE Hub. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».